За межі Тернополя привозять уламки будівель із вулиці Стуса та 15 квітня після російського ракетного удару 19 листопада. Слідчі групи досліджують їх, щоб знайти фрагменти тіл безвісти зниклих людей.
При виявленні будь-якого фрагмента людського тіла проводиться фотографування, вилучення для направлення на експертизу з метою встановлення ДНК і особи людини. Незважаючи, в якому стані знаходяться людські рештки, сучасна техніка дозволяє відібрати взірці ДНК та встановити особу.
До роботи залучені кінологи із службовими собаками. Серед них вівчарка Керрі, яка спеціалізується на пошуку тіл. Серед уламків було знайдено кістки людей, каже старша слідча слідчого управління Нацполіції в області Інна Вівчар.
Станом на вчорашній день було виявлено 5 фрагментів кісткових решток і м'яких тканин. Однак за рахунок того, що вони зразу доставляються до судово-медичного моргу, де ми проводимо огляди і безпосередньо відбираємо вже біологічні тканини при можливості з трубчастих кісток. Паралельно відбираються кісткові фрагменти для призначення генетичної і молекулярної експертизи для ідентифікації тіл.
Наталія Бончук, Суспільне новини, Тернопіль.